Терези, привіт! Це ваш міні-таро-прогноз на лютий місяць. Ми витягнемо по одній карті на такі сфери, як робота, фінанси, кохання та найголовніша подія вашого місяця. Я починаю. Давайте дивитися, Терези, що вас чекає в роботі, фінансах, в коханні та найголовніша подія вашого місяця. На дні колоди у вас шестірочка пентаклів, яка говорить, в принципі, про таку енергію місяця. Все, в що ви, може, дуже довго вкладалися, знаннями, навчанням, грошима, своїми якимись іншими ресурсами, ви отримаєте результат. І ви отримаєте його таким, от знаєте, це баланс, от скільки я вклався, таке я і отримаю на виході, так? Хто чекав дуже довго, там, не знаю, нову роботу, зарплату, премію, якісь подарунки, ви їх отримаєте. Але це все на протязі місяця може бути. Також в кого довго не було грошей, не було підвищення, не було проєктів якихось, ви їх отримаєте. Так? Це вихід із кризи, це вихід із бідності. Це такі карти, які про це саме й говорять. А давайте дивитися, що вас чекає в роботі. У вас виходить вісьмірочка мечів, ви тут зачинені від роботи, закриті ви в своїх думках, в своєму аналізі. Може, ви будете дуже багато всього аналізувати, може, ви зараз не працюєте, у вас відпустка. Так, а, може, буде якась така ситуація, яка вас зачинить від всіх людей, і ви будете працювати просто віддалено, так? Але емоційно, мені здається, ви на роботі, ви не на роботі, ви більше будете в собі, так? Може, ви загубили роботу, і ви зараз будете, будете відновлюватися і потім починати шукати цю роботу, так? У вас тут такий глибокий аналіз на рахунок цього. Давайте дивитися, чого це ще стосується. Може, вам, в принципі, не хочеться ходити на роботу, бо вона вам не подобається. Ну, дивіться, так, ви тут не показуєте свої емоції нікому, ви зачинені від людей, від соціуму, може, від соцмереж навіть. І по трієчці мечів це стосується трикутника, це розбите серце, це дуже підвищений рівень емоційності. Це коли ми комусь розбили серце, це хтось нам розбив серце, це якісь зради, це може бути зрада в роботі, да? Коли нас вигнали, коли нам щось не сказали, коли проєкт віддали не нам, а комусь іншому. По дев'яточці кубків це свої почуття закривати в собі, нікому їх не показувати. Але ви повинні розуміти, що це вам тільки розбиває серце і потрібно виходити з кокону. І ем, це ще може стосуватися кохання. Так? Я вже казала, що ось щось сталося у вас в коханні, і ви із-за цього навіть працювати не можете, того що Вам не до роботи, скажу так. В когось це може стосуватися робочих якихось процесів, скандалів, інтриг, чогось такого. Да, це може статися як з вашої сторони, так і в вашу сторону. І це розіб'є вам серденько. Вам потрібно тут більше думати е- і більше відключати поки свої емоції, своє серце для того, щоб відновити свої сили, щоб повернутися до робочого процесу, так? Е- що стосується грошей, у вас виходить королева жезлів. Ну, я хочу сказати, що дівчата можуть тут за собою дуже сильно а, піклуватися, так, свої, робити там все для свого тіла, для свого лиця, волосся, обличчя, волосся, а, імідж, зміна зачіски, зміна а, одежі, так. Тут щось пов'язане з цим. Хтось може вкладатися, не знаю, в магію, <laughs> в навчання, так. А хтось по королеві жезлів може, в принципі, тут хлопці можуть вкладатися в таку жінку, почати вкладатися в таку жінку, да, дарувати подарунки, якось там ухажувати, да, щоб жінка відчувала себе особливою, щоб жінка відчувала себе яскравою. Це навіть подарунки якихось прикрас, так? Ви тут можете зустріти таку просто дівчину, і вам захочеться, щоб, ох, я хочу, щоб вона була моєю, мені тут треба все подарувати, віддати, щоб людина відчувала себе прям супер поруч зі мною, так? А так, в принципі, це вогонь, це досягнення цілей, це коли ми грошима починаємо, ну, чесно, це транжирство на свою красу і на одежу. Може, в деяких випадках тут ви будете донатити на військових, так? Щось купляти для військових. Давайте подивимось, чого це ще стосується у вас. Ну, дивіться. Так, в когось може бути таке, що ви отримаєте шанс на здійснення мрії, і ви будете дуже багато вкладатися, може, фінансово, фізично, іншими ресурсами для того, щоб цю мрію здійснити, так, щоб все ж таки отримати цей шанс і його російською воплотить в жизнь. Да? По вісьмірочці пентаклів це плідно йти до своєї мети, відкладати гроші, навчатися, платити за навчання, не знаю, якось вкладатися у відносини в людину, або, може, в свою зовнішність, так, для того, ну, щоб мрія здійснилася. Тут ви цей шанс отримуєте. Це правда. Ну, а хтось тут на кохання, на кохану жінку буде вкладатися, того що по тузу пентаклів буде, скоріш за все, цю е, людину бачити для себе дуже серйозною, стабільною. Пентаклі – це завжди шанс на здійснення, створення сім'ї, створення стабільних відносин серйозних, Навіть зародження дітей, да? Створення дітей. Що туз пентаклів – це ще вагітність. Ось в якомусь такому ключі. Може, реально тут хтось буде вкладатися в здоров'я своєї жінки, тому що зрозуміють, що ваша пара вагітна. <laughs> Так? Що вас чекає в коханні? Рицарь мечів говорить про, знаєте, це, боже, російською, вибачте мене, вияснення отношений. Це коли ми скандалимо, це коли ми розставляємо всі точки над «і», це коли ми дуже багато всього один одному пояснюємо, так? І кожен хоче отримати перемогу, кожен захоче доказати свою якусь правду, да? Але рицарь мечів, він дуже агресивний. Це ви можете бути у відносинах такі, або ваш партнер може бути такий е, гарячий, так? І я хочу сказати, що це ще говорить про, знаєте, якусь, якесь кохання до свободи. І тут ви зрозумієте, що в своїх словах і в своїх діях ви дуже св... ну, вільні, да? Ви можете сказати і зробити все, що завгодно, і ця людина також. Але ви повинні зрозуміти, що якщо е, ви себе так будете поводити, ви тут можете дуже сильно наламати дрів, того що по рицарю мечів це дуже агресивна карта, можна просто нічого потім не повернути. Так, а хто тут одинак, то ви тут, чесно кажучи, мені здається, не хочете поки з кимось знайомитися або когось зустрічати у вашому житті. Давайте ще подивимось, з чим це пов'язано у вас. Да? Тут може бути таке, що хтось до когось приїде, а, да, щоб, ну, це буде різко, для того, щоб посваритися. Так, тут виходить е, старший аркан суд і Ієрофант. Суд говорить про те, що йде кармічне повернення ситуації, яку ви не пережили. І ця ситуація пов'язана з чим завгодно. Гроші, зрада, обмани. Ам... Навіть людина з минулого життя може повернутися в ваше життя, це може бути нове знайомство, але по факту, якщо ви переживете ці відносини ось в такому ключі, трошки навіть агресивне у вас таке знайомство буде. Може, це буде в поїздці у когось. По Ієрофанту це може вийти в дуже такі серйозні, стабільні відносини, правильні відносини. Це коли по Ієрофанту, це коли вже ми створюємо сім'ю. Бо що Ієрофант – це священник, а священник він символізує створення сім'ї на небесах. Благословення на сім'ю, так? В когось у відносинах, якщо це не нове знайомство, ви тут будете вирішувати якісь справи на рахунок того, що правильно, що неправильно, що по якихось канонах.
хто винен перед Всесвітом, хто не винен, хто винен один перед одним, так? Ієрофант – це якісь канони, це якісь правила, це якісь правильні речі, це щось пов'язане з вірою, це щось пов'язане з Господом Богом, так? Це щось, якісь такі речі, які в суспільстві або в житті не приймаються. Це зрада, це обмани, це маніпуляції, так? А, у вас є шанс вийти на щось стабільне і серйозне, але через такі серйозні сварки. І тут цінності, погляди на життя потрібно змінювати партнерам, в принципі, ой, вдвох. Щось тут потрібно створювати щось вдвох для того, щоб у вас реально вийшло щось серйозне, так? Це те, що стосується кохання. Бачите, ви якщо будете боротися за щось, реально боротися, ви отримаєте свій результат гарний. І найважливіша подія вашого місяця – п'ятірочка пентаклів. Ну, я вам так скажу, це п'ятірка пентаклів, вона завжди порівнюється з маленьким дияволом. Це завжди повернення кармічних ситуацій, кармічних відносин, кармічних людей. При тому, що це люди, яких або ми робили бідними, або вони нас робили бідними, або е, тут повернення може бути ситуація, яка нас проявила як ментально бідних людей. Так? Найважливіша подія яка? Ви будете це пропрацьовувати. Ви будете пропрацьовувати свій урок. Може, в когось це пов'язано з ментальною бідністю на рахунок багатства, на рахунок заробітку грошей, на рахунок того, що мені треба капець як багато працювати для того, щоб заробляти хоч якісь нормальні гроші. А це завжди догма, це завжди якась дуже неприємна, дуже погана програма, яка працює насправді трошки по-іншому. І ви це зрозумієте, і ви будете це пропрацьовувати. Або ж це якісь ваші залежності, в які ви знову будете впадати, і вам потрібно зрозуміти, що з них потрібно вийти. Ем, Чого ще стосується ця п'ятірочка пентаклів у вас? Ну, дивіться, в когось це може стосуватися грошей. Якщо ви були в бідному стані, не могли заробляти, не було роботи, не було проєктів, втрата якогось грошового фінансового каналу, по четвірці пентаклів вам потрібно буде трошки поекономити, перерахувати гроші, передивитися свої витрати. Але по колесу фортуни тут може бути якийсь щасливий випадок, який дасть вам або нову роботу, або заробіток, або людей, які вам допоможуть заробити гроші, да? Заробити або відкласти ці гроші, або навпаки навіть вкажуть вам на вашу проблему, що вам потрібно пропрацювати в собі, так? У відносинах це ментальна бідність, це невміння будувати відносини, це постійні зради, це е, відносини, які будуються тільки на інтимі.
Це ревнощі по четвірці пентаклів, моє нікому не віддам. Так? І тут може бути повернення цієї ситуації, людини, і по колесу фортуни це те, що потрібно пропрацювати. Навіть через біль це все одно буде вести вас в щось приємне, щось гарне. Навіть якщо ви не будете разом, скоріш за все, ви просто в майбутньому побудуєте кожен е, один роздільно, да, один від одного якісь нові гарні стосунки. Навіть якщо буде боляче, вам просто потрібно розв'язати цей кармічний вузол, для того, щоб більше один до одного не повертатися. В принципі, все. Не забувайте, будь ласка, коментувати, лайкати, підписуватися. Я вам бажаю гарного місяця і бажаю всім нам закінчення війни. Па-па!